Друзі, покажу вам результат коронування сосни цьогорічний. Я проводила його рано навесні, в травні місяці. Тоді, коли оці молоденькі гілки були достатньо м'якими, для того, щоб їх можна було просто переламати. Будь ласка, ось ці гілочки. Я вам зараз покажу. Ось це, будь ласка, приріст позаминулорічний. Це приріст минулорічний, він теж був трошки сформований, але не багато. Цього року я залишала приблизно одну третю від росту гілочки, п'ять-шість сантиметрів. Ось ми маємо приріст цього року. Це називається пінцировка, ця процедура. Дозволяє вона тримати форму і розмір сосни в якихось межах. Вона стає більш пишною, гарною і, дякуючи цьому, можна формувати зріст і розмір дерева. Дуже гарно вийшло. Наступний рік планується проробити ту саму процедуру, і, відповідно, тут будуть додаткові шапочки, які е, будуть формувати знову дерево в невеликому розмірі і е, гарною кроною.